Друзі, всіх вітаю! І в нас сьогодні буде епічний батл між Кирилом Залатою та підвальним коміком Костю Коваленком. Оплески! Все, починаємо. Починає хто? Кирилу Залату не пускають до церкви, бо він хапає з кадила. Починай.
Так, е, у... Я, е, в мене є костюм для просмажки, до речі.
Я думал, форма Милана, блядь.
Е, у Кості Коваленко є мерч, е, є мерч, реально мерч, поаплодуємо, це вже е, майже зірка. Він зробив мерч, в нього кредитний лі- ліміт, але мерч, свій власний мерч. Е, до речі, Костя мені подарував свій мерч. <clears throat> Але він мені не сильно сподобався. Я спочатку думав, що е, буду ним полимити, але потім подумав, краще передарую. Я передарував його другу, і друг передарував його іншому другу. І так на четверте передарування мерч до мене повернувся. Костя Коваленко звик купувати тільки тепле пиво, бо мама його вчила не сидіти на холодному. Костя Коваленко, Костя Коваленко, подивіться на Костя Коваленко саме на обличчя. Костя Коваленко виглядає як фоторобот людини, яка виїбала козу в Люботині. Костя...
Ее пизда была туже твоей жопы.
Хорошо, що ти запомнив, Костя. Це був, до речі, перший секс Кості Коваленка. Костя Коваленко вампір, тобто не відображається у дзеркалі. Замість нього у дзеркалі відображається велика куча лайна в мерчі чотири дев'ятнадцять.
Ну тут тоже заебись, ясно.
У Кості погана українська, білоруська більше схожа на Костіну, на українську, ніж Костіна українська. Я якось, я якось сказав Кості, е, скажи паляниця, і Костя каже, братан, только напалил, больше не напалю, нету напалиться.
Я, чесно кажучи, слухав Костін стендап, і в нього російська теж, ну, не така класна. Я слухав його стендап, і все, що я почув, це «Єбать, блядь, я ебал, і вона мене ебала, і эта сука нахуй масла, ебать масла, ебать я напалився». Оце вся його російська.
Отсосали, блядь, а вы там нахуй.
У Кості, у Кості Коваленка нема ні кар'єри, ні дівчини, ні машини, ні навіть сперми. Але у Кості є п'ять грамів трави. Завжди, стабільно нахуй, стабільно. До речі, у нього вони з собою, якщо що, він вас накурить, але е, е, я знаю, е, що хтось захоче це зробити. сто відсотків, бо фанати Кості Коваленко, як правило, чайки. Всі, всі тридцять вісім тисяч підписників, які е, підписані на Костю Коваленко, він їх всіх напалював особисто. Абсолютно всіх. Костя Коваленко називає свій пеніс шишка. І коли в нього закінчуються масла в воднику, він знімає і скурює підзалупні масла. У Люботині, у Люботині якось на центральній площі Люботина, якось на центральній площі е, Люботина, там нема насправді центральної площі в Люботині, але там є магазин продукти, це я вигадав, щоб е, для ефіру. Біля магазину продукти в Люботині якось е, бомж, спідозний бомж ригав. Просто ригав на пол, і організатори, місцеві організатори е, придумали щось, і вони продали квитки на те, як ригає бомж, і сказали, що це сольник Кості Коваленко. Е, у Кості, до, до речі, дохуя зморшок. Бачите, скільки зморшок? Дуже дохуя зморшок. Е, настільки дохуя зморшок, що Face ай ді впізнає як, його як зморщений хуй після амфетамінів. Я іноді дивився на свій хуй після амфетамінів і думав, бля, Костян, що за хуйня? Як ти тут опинився? Костя Коваленко нікчема з самого дитинства. Він настільки був нікому не потрібен, що батьки прив'язували йому м'ясо до шиї, щоб з ним хоч собаки гуляли. Усі, хто хоч раз перетинався з Костю, кажуть, що він травокур, хапуга, долбойоб, але ніхто не помічає головного. Він ще й растяпа. Подивіться. Пустомеля. Костя Коваленко жод...
По- по- Это все, блядь?
Ні.
А.
Костя Коваленко жодного разу в житті не отримував Валентинка, але отримував поїбало в День Святого Валентина.
У моей мамы день рождения четырнадцатого февраля.
Ну, від мами <laughs> і отримував, блядь. Пустомеля не згадав, що у мами день народження. Костя Коваленко назива... називає свій пеніс шишка, я нагадаю.
І коли в нього закінчення, закінчуються масла на воднику, він знімає з куря підзалупні масла. Ну, це просто гарний жарт.
Референс.
Костя Коваленко завжди їсть у бабусі, бо вся сила волі йде на те, щоб не їбати кіз. Костя Ковале... Коли Костя Коваленко проходить повз бас... Е, пов... Давайте ще раз. Коли Костя Коваленко проходить повз банк сперми, Костя каже ням-ням-ням. Всі свої гроші Костя Коваленко віддає бездомним, тому що звик віддавати борги. Костя, Костя виглядає як людина, яка за все життя жодного разу не займалась коханням, не займалась сексом, не трахалась навіть, бо йому більше подобається чпокатись. Костя Коваленко малює графіті, тобто він вкладається в вуличну е, культуру не тільки словами. Найпопулярніші його роботи – це шишки-бошки, солі, тіп-топ-шоп, Таня, повернись, я полікував хламідії. Най- найдивніше в цьому, що Костя не вміє писати. Коли Костя хоче написати «Костя» на стіні, він пише «Костя», а правильно писати «хуєсос». Все, на цьому все.
Хотите, я вам покажу переписку в Телеграме, где Кирилл Залата мне пишет в личку: «Привези шишку».
Так, це був у нас Кирило Залата. Якщо Кирило Залата тиждень не просить в борг, то всі думають, що він помер. Так.
Жень, не надо, все.
І так. Костя Коваленко.
Э, Похлопайте, спасибо. Це ведущий Саша Шпек, ви його запомнили? Саша Шпек. Похлопайте. Саша Шпек! Саша Шпек! А я, слушайте, а я вот это понимаю, типа, вот э, про кого мені пишут постоянно в директ, а есть Шпек. Да, може, намутишь мне Шпека? Саша Шпек, понимаете? Мені кажется, його родили і завернули в бумажку, нахуй. Саша Шпек там. Родители его часто ложили кудись и забывали, куда положили, поняли? Саша Шпек.
Взіп.
Однажды, подожди. Однажды Сашу викрали викрадачі і потребували викуп, родители заплатили викуп, і Сашу Шпека вернули без одної руки. Открапалили, сказав батя, я оставив Шпека.
Продолжайте. Что, ты хочешь? Не? Уже все? Э, Кирилл э, Зарплата, похлопайте. Вот. Дуже, э, знаете, на самом деле дуже сложно бороться з тим человеком, який уже выглядит обоссанным, нахуй. <laughs> Серьезно, потому что, ебать, чтобы затянуть его на це мероприятие, надо было дорогу мефедрона с Лукьяновки сюда вот так вот нахуярить. И, и он только вот так вот припиздил, короче. Да. И мне вот интересно, что ты кривляешься? <laughs> І мені от одному интересно, куда ділись остальні три мільйона сперматозоїдів, які участвовали в його зачатии, блядь. Вони вообще були, блядь, или... Или они разъебались в каком-то смертельном Д Т П на последнем повороте до яйцеклетки, блядь, я хуй пойми. Или, ну, моя версия така, вони були іще токсичнее, чем він, пересрались между собой и победил Кирилл, ебать. Вот, типа как-то так. Е, Мама Кирила Залати, коли його побачила впервые після родов, сказала: "Блядь, ви ж мені викидыш обещали, блядь. Какого хуя? Это хуйня, блядь". Ой. Так виглядає візуалізація фрази «ни гамна, ни ложки». Ну от смотри, подивіться внимательно на ебало. Воно якби всім своїм видом говорить: "Я поел гамна". Но де він його взяв і чим він його їв, хуй пойми. О, бля, ну он він реально, він виглядить так отчаянно, ну от максимально отчаянно виглядає, ебать, настолько отчаянно, що він даже, ну, може позвонить, попросить денег взаймы даже в мене, блядь, понимаете? Вот такая хуйня. Ох, ми тут з кентами приймаємо ставки, яка буде, блядь, отсталость у будущего ребенка Кирилла Залаты. <laughs> Пока с коэффициентом полтора выиграет ВИЧ. Вот. Потому что, ну, у Кирилла Залаты ВИЧ. Ну, це може доказати любой врач фразой «а хули не». Ну, реально. <laughs> Сука, потому что шутки пиздатые, братан, согласен, ебать. Да. Кириллу Залате гадалка за сто баксов нагадала, що он лох. Це так чисто в проброс. Вообще, э, Кирилл Салага э, Кончает кровью, нахуй, потому что він за безопасный секс. Вот. Это такая, на подумать, нахуй, на think about. Э, Вообще, честно говоря, я, ну, типа, не буду только самое хуевое, конечно, казать за него, потому что на самом деле чувак талантливый. Він знімався в кіно, в дуже охуєнном кіно, він грав епізодическую роль в фильме «Реквием по мечте», там в конце він грав жопу главной героини, которую ебали за дозу, вот. Я думал, вы все смотрели, блядь. Жопу сп- Повернись. Напомним. Е, Чули таку тему, що, знаєте, багато родителей, багато родителей считають, що ім'я должно предрекать судьбу людини. І от е, Кирилла назвали в честь зариганого ночного клуба на Подоле, ебать, где он будет нюхать мефедрон. Кирилловская. Э, шарите? Кирилл виглядає настолько хуйово, що перед сном на всякий случай себе мелом обводит нахуй. А то, чтоб мусора нахуй, блядь, не заебывались, ебать. На... Напоследок я должен сказать, типа, это ж все была постанова, мы же на самом деле друзья. Мы кенты, да, мы с ним, ну реально, мы с ним прям охуенные друзья.
Я всім...
И, и просто, ну типа, він друг, е, який гораздо лучше мене, понимаете? Да, він гораздо лучше мене, потому що, ну я, конечно, друг. Ну, сосать другу, ебать, я не могу. Кирилл Залата був зачат шприцом.
Ні, ні.
Э, А, все, тогда.
Є, є. Костя, ну, в мене просто жарт про цей.
Ага.
Костя Коваленко виглядає як людина, в якої імунітет до фрази «Бля, братан, почисть зуби». Костя, Костя Коваленко, Костя Коваленко виглядає як людина, яка багато разів чула «Костян, рішив більше не занимать».
Кирилл Залата... Подожди, подожди. Сорян.
Та все, Саша Шпек, зустрічаємо Сашу Шпека.
Э, Саша Шпек на цій сцені, да.
Знаєте, що сказав лікар-акушер батькам Кості Коваленка після пологів? Не на ход. Це був Костя Коваленко. Ну що, друзі, голосуємо. Кирило Залата. Фанати Залупи. Так, е, добре. Е, Костя Коваленко.
Кирило Залата. Костя Коваленко.
Костя виграв. Костя, дістань, Костя, дістань гроші.
Та-та-да-да-та-да-да-та-да-да-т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 а. Па-бам-бам! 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 Па-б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 ам!
Все, переміг Костя Коваленко. Оплески.